В місті тривають ремонтні роботи в захисних укриттях. Заступник Білгород-Дністровського міського голови Андрій Криштопов у супроводі начальника комунального підприємства ЖЕО-1 Віктора Гореліхіна провів інспектування ремонтних робіт в протирадіаційному укритті по вулиці Портова. Ремонтні роботи майже виконано, однак потрібно виправити ще деякі зауваження.
Сьогодні інспектуємо завершення робіт по укриттям. Це в нас протирадіаційне укриття, які ще були в нас зроблені в радянський час. Зробили ми ремонт, але ще не закінчили, тому на етапі підписання документів, акту виконаних робіт є декілька зауважень. Сьогодні з керівником житлово-експлуатаційного об'єднання виїхали. Підрядник вже знає, які є недоліки, тому сьогодні та наступного тижня ці недоліки будуть прибрані, також встановлені показчики щодо укриття, і можемо вже його з тими проведеними роботами гідно експлуатувати як укриття.
Чи планується в подальшому проводити плановий ремонт укриттів на інших вулицях?
Так, ми ведемо ще на 5 об'єктах зараз ремонти, але інспектувати ще немає, тобто завершення етапів роботи, тому очікую на наступному тижні вже в нас два протирадіаційних укриття будуть на етапі завершення, буду їхати туди, інспектувати, дивитися, чи є недоліки, чи ні. Зараз ведеться робота щодо комплектації цих укриттів меблями та необхідними споруддями, які повинні бути по нормативам в цих укриттях.
Ремонтні роботи будуть проводитись і надалі, готуючи приміщення укриттів до можливого перебування людей. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.